Марсохід NASA Perseverance виявив черепаху на Марсі. Космічне фото дня за п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Марсіанські туті, що приховують скелі червоної планети, і чому черепаха – лише верхівка айсберга. Останнім часом інтернет вирує від новин про черепаху на Марсі, виявленої марсоходом Perseverance. Фотографія дійсно інтригує, зі скелі ніби визирає голова рептилії, немов нагадуючи про можливість існування життя на червоній планеті. Але що насправді означає це відкриття? І як воно вписується в загальну картину дослідження Марса? Як досвідчений астробіолог, я хочу поділитися своїми думками та поглядами на цей захоплюючий момент. Парадокс пошуку життя – від очікування до реальності. Протягом десятиліть ми, вчені, мріємо про те, щоб знайти докази існування життя за межами Землі. Марс завжди був одним з найперспективніших кандидатів, завдяки наявності води в минулому і потенційно відповідним умовам для розвитку мікроорганізмів. Місії, такі як Вікінг у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, і, звичайно, поточна місія Perseverance, спрямовані на пошук ознак минулого чи навіть теперішнього життя. Однак, пошук життя – це складне завдання. Ми шукаємо не просто щось живе, а доказ життя. І тут виникає парадокс: чим більше ми шукаємо, тим більше розуміємо, наскільки крихке і унікальне життя, яким ми його знаємо. Тому кожен незвичайний об'єкт, такий як ця черепаха, викликає не тільки захват, але й підвищену обережність. Черепаха як приклад парейдолії та геологічної історії. Сам по собі об'єкт, схожий на черепаху, не є доказом існування життя. Швидше за все, це приклад парейдолія, схильності людського мозку бачити знайомі образи у випадкових формах. Ми, люди, запрограмовані шукати закономірності, і іноді ми бачимо їх там, де їх немає. Проте, важливо розуміти, що поява цієї форми не випадково. Вона є результатом тривалих геологічних процесів, які формували поверхню Марса. Вітер, вода, ерозія – все це, протягом мільярдів років, створювало складну і різноманітну структуру скель. Ця черепаха – лише один із прикладів того, як ці процеси можуть створювати незвичайні форми. Шерлок і Уатсон – очі і розум марсохода. Використання інструментів Шерлок і Уатсон для детального вивчення поверхні Марса є проривом у дослідженні червоної планети. Шерлок, з його здатністю сканувати зразки за допомогою Рамана, дозволяє ідентифікувати органічні молекули та мінерали, які можуть бути пов'язані з життям. Уотсон, у свою чергу, надає високоякісні зображення, які дозволяють вченим детально вивчати структуру та текстуру гірських порід.
Спільна робота цих інструментів дозволяє не тільки бачити поверхню Марса, але й розуміти її. Вони дозволяють нам вивчати хімічний склад скель, визначати їх вік і історію формування. Саме завдяки цим інструментам ми можемо отримати більш повне уявлення про те, якою стала поверхня Марса. Значення відкриття черепахи в контексті місії Perseverance. Незважаючи на те, що черепаха сама по собі не є доказом існування життя, вона важлива з кількох причин. Підвищує інтерес до дослідження Марса, відкриття незвичайного об'єкта, схожого на черепаху, привертає увагу громадськості і стимулює інтерес до космічних досліджень. Демонструє можливості інструментів Шерлок і Уатсон. Відкриття показує, наскільки ефективні інструменти Шерлок і Уатсон для вивчення поверхні Марса. Підкреслює важливість геологічного аналізу. Відкриття нагадує про важливість геологічного аналізу для розуміння історії Марса. Дозволяє розширити область пошуку потенційних біосигнатур. Об'єкт, схожий на черепаху, може бути місцем, де в минулому могло існувати життя, і його слід вивчити більш детально. Мої особисті роздуми та рекомендації. Особисто я вважаю, що відкриття черепахи – це ще один крок на шляху до розуміння історії Марса. Не варто очікувати, що кожен незвичайний об'єкт буде доказом існування життя, але кожен такий об'єкт – це можливість дізнатися щось нове про червону планету. Я рекомендую наступне. Провести більш детальний аналіз хімічного складу скелі, використовуючи інструменти Шерлок і Уатсон, необхідно провести більш детальний аналіз хімічного складу скелі, щоб визначити, чи містить вона органічні молекули. Вивчити навколишню місцевість. Необхідно вивчити навколишню місцевість, щоб зрозуміти, як сформувалася ця скеля. Використовувати інші інструменти, використовувати інші інструменти, такі як спектрометри, для визначення мінерального складу скелі. Не поспішати з висновками, не варто поспішати з висновками про існування життя на Марсі. Висновок: майбутнє досліджень Марса. Дослідження Марса – це складне і багатогранне завдання, яке вимагає терпіння, наполегливості та інноваційних технологій. Відкриття черепахи – це лише один з багатьох кроків на шляху до розуміння історії червоної планети. Я впевнений, що в майбутньому нас чекає ще багато цікавих відкриттів, які допоможуть нам відповісти на одне з найважливіших питань людства – чи самотні ми у Всесвіті. Я вірю, що Perseverance і майбутні місії, такі як Rosalind Franklin, з буром для взяття зразків, зможуть надати нам неоцінені дані, які дозволять нам наблизитися до відповіді на це питання. Необхідно продовжувати дослідження, використовувати нові технології і не боятися ставити сміливі питання. Майбутнє досліджень Марса – це майбутнє людства.